Три напрямки, де коли ініціює голова, ініціює громадськість і ініціює депутатський корпус. Ну, ми пішли по першій стезі. Голова селищної ради вийшов з ініціативою до депутатів. Депутати підтримали. Ми зробили порядок відповідно по закону, провели громадські слухання, де все було запротоколіровано. Тобто зробили графік зустрічів. У нас там було, я не пам'ятаю, вже десь 7, 8 або 10 зустрічей. І круглий стіл, і збори, і зустрічі ну, на кварталах по населеному пункту селища. Да? Тобто різні були. Там були і держслужбовці, і виконавці, і громадськість, і голова сам їздив. Голова майже на всіх зустрічах був.
Переконати ті, що сумніваються, це те, що ми маємо багато ресурсів, ну, маємо або не маємо. Але один ресурс, він ніколи, ну, скажімо так, ніколи не восполниться, це время, час. Якщо вже, наприклад, ваша громада, ну, по об'єктивним чи суб'єктивним причинам не об'єдналась в 2015 році, ви втратили вже 16 рік і ви втрачаєте 17 рік. В чому втрачає?
Запитання таке, да, перевага в чому?
Фінансова допомога від об'єднання. Це перше. Тобто, перше, ви виходите на міжбюджетні відносини. Мало того, що ви отримаєте якби повноваження, ви отримуєте ресурс. Субвенція на інфраструктуру, так називається, від держави. Ну, я вважаю, що за ці кошти можна і ті об'єкти інфраструктурні, які у вас є, привести в порядок, наприклад, до 2018 року, провести енергозберігаючі заходи, придбати ту техніку для комунальних підприємств, яка буде забезпечувати якісне життя вашого населення. Тут саме важливо зараз не зволікати, а приймати рішення. І опять же ж, пріоритети по другим субвенціям. І по фонду регіонального розвитку в пріоритеті зараз будуть об'єднані громади вже в цьому році. І організації-донори більш сприяють. А якщо ви ще й наладите більш таку якісну роботу самого апарата, і якби та кількість проєктів, і та кількість іменно ваших дій, які залучать ці проекти, то взагалі, ну, це буде супер.
У вас буде, хочеться доповнити, у вас будуть міжбюджетні відносини, і ви на рівні будете як район, так і ви. Тобі ж у вас зараз ті ж самі 25% подоходнього налога, тобто прибилі у вас буде, ні, зараз у них, а тоді ви будете,
Буде 60.
Зараз немає в нас нічого. У нас
а у вас зараз взагалі нічого
Ні,
взагалі немає.
немає.
У нас
все в райраді.
В райраді є, в райраді у нас немає.
Все в райраді, а тоді у вас все будуть кошти, 60%, акциз, земельний, ну, то есть всі, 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 і ви будете рівною стезою йти, що ви, що районна рада.
Ну, это у нас, это у нас.
Тобі ж ви будете відповідати, відчитувати, звітність у вас буде, підпорядкованість тільки міжбюджетних відносин області. І до вас всі будуть приходити пропозиції, листи, звітності, ви їм будете надавати, ви будете спілкуватися. Зараз районна рада, я як депутат районної ради, ми бюджет затвердили на 9 місяців. Можете представити? В них не хватає.
В районі, це район.
Це район, це район, це район.
Це ми балакаємо за район.
А в нас ну, бюджет є, і ми будемо працювати, бюджет розвитку. Це й потрібно йти, що це чого децентралізація? Децентралізація – це значить на міста, до кожного мешканця. Ну, звісно, депутати місцевої ради, вони повинні це все організувати, донести до людей, що буде краще, не гірше, а буде краще.
Є дуже багато страшилок, є дуже багато міфів, які спеціально, ну, спеціально чи не спеціально вони якби поширюються серед людей, що от це ненадовго, от що це відміниться. От це, допустим, ці переваги об'єднані, ну, да, наприклад, опять же ж, ті податки, це 60% ПДФО, акциз, ну, місцеві вони і так наші, или там, вони будуть тимчасово, що потім їх заберуть. Ні, це все неправда, це все якби міфи, тому що сам принцип децентралізації, він іде по аналогії з тими державами, де ця децентралізація вже дала ефекти, який-то переваги, де вже видні. Це і Польща, це і страни Скандинавії. І тому забезпечити, тобто в інший спосіб забезпечити достатність і спроможність громади і неможливо. І тому ці міфи їх не треба як і розглядати.
Як ви в межах громади будете налог на землю, виводить землю з тіні?
Ну, це больна тема для нас. Так сталося, що у нас
Для всіх больна тема.
в Новопскові взагалі дуже мало фахівців, земельщиків. Ми зараз опять в черговий раз об'явили конкурс на вакантну посаду на начальника земель, ну, він на комунальної власності земельних відносин. Як тільки ми почнемо фахівця, це буде доручено зроблено фахівцю. Ну як? Інвентаризація земель,
Ну це ж ми розуміємо.
виконання закону і прочее.
Да.
Ну, не почали ми цей процес ще.
Ми розуміємо, що це основний буде
Не обов'язково.
Не
показник того, що
Не обов'язково.
основний. Не основний.
пополнять бюджет з
Не основний.
Ні, ні.
землі.
Не основний.
Акциз.
А, ну вообще-то да, если это,
Акциз. Візьміть акциз. Якщо ми кожна людина
Єдиний податок.
да.
прийдемо і купимо бутилку шампанського і скажемо, дайте мені чек.
ПДФО основний.
А ми ж самі цього не робимо. Давайте
Ну так, тут да, так.
починати з себе, і тоді їм нікуди буде дивитися, Діватися, вони будуть звітувати по чекам, а воно в них вже пробито. І акциз, і по перспективному плану у вас скільки Старобільськ, на скільки участків?
Чому же, якби, чому? А зачем вам населені пункти? Ви ж
На два,
в районі,
В районі
на три?
один район.
взагалі, в межах району, ось таке взагалі щось велике нам
В межах району.
В межах району у вас?
зробили.
Да.
Угу. Ну, у вас уже ж є одна об'єднана громада.
І тому в нас
Є.
Все, ви можете зараз об'єднуватися, ви можете Старобільська міська рада і, допустим, 2-3 сільських.
є, так. Суміжних з нами.
Ні.
Суміжні з межами, суміжні з вами, да, суміжні з вами межами.
Суміжних з нами.
Постанова 200 від 16 березня по розподілу субвенції, вона залежить від кількості населення сільського і кількості землі сільської.
Сільського.
Тобто, якщо у вас буде Старобільськ і декілька сільських рад або селищних, то у вас буде дуже маленька субвенція на інфраструктуру. Бо в цій формулі, якщо приймає участь міське населення, воно зменшує. На прикладі Новопскова і Білокуракіна. У нас Новопсков
Селище міського типу.
селище міського типу, і у нас населення 8 тисяч у Новопскові, а взагалі у нас 12 по громаді.
10.
Да? І ця цифра дуже була впливова на суму. Ми отримали субвенцію 4,5 мільйона гривень на розвиток інфраструктури. І Вадим Вікторович казав,
Білокуракіна 14.
Тому що у вас мало сільських
Білокуракіна 14. Тому що у них дуже
Да.
селищного населення.
багато сільських і населення у них до сільських рад.
Ми як об'єднувалися, ми не знали за цю формулу, так, Світлана Олександровна? Ми нічого не знали.
Та ні за що не знали. І закона того в тому вигляді, який зараз, його не було.
Ми знали тільки, ми підрахували тільки, що в нас 60% буде подоходнього налогу, що акциз у нас буде, і то ми побачили, що у нас буде, і міжбюджетні відносини.
Да, його теж не було.
У вас дуже хороший помічник, як Вадим Вікторович сказав, це Офіс реформ. Бойко Наталія Івановна. В неї дуже красиві є наработки і правильні, і отам все показано і розказано. Якщо ви, депутати, і запросите сільських голів, 3-4 сільські голови, і вона так доступна, і на слайдах все це показано, і розказано, і написано, і ви ці сільські ради візьмуть, скільки в них населення, яка в них по стратегічному плану
А не розрахунки зроблені.
Ну да, ми вже робили.
направленість, то тут, я не знаю, гріх їм буде говорити, що ми не хочемо. Тоді вони взагалі, я не знаю.
Не зациклюйтесь на тому перспективному плану, який є. Його можна змінити. Держава дає нам можливість.
Можливість.
Да. Які ще переваги? Тобто я вам хотів сказати по поводу переваг. Да, ще один із аргументів, якщо ви будете спілкуватися. Тобто у всіх є заклади освіти, заклади культури, дошкільної освіти. І в сільських радах, і у вас.
Всі повинні розуміти, що в 2018 році держава не буде забезпечувати за кошти субвенції, державної субвенції енергоносії на утримання закладів освіти і медицини. Ну, культура, ладно, опускаємо її, медицину.
Ну, це ж педагогічно.
Тобто це виклик, ну, ви розумієте. І якщо ви вийдете з тими не енергоефективними будівлями, з тими неефективними котлами газовими, ви просто в 2018 році в трубу вилетите, да.
Це ми розуміємо. В трубу.
Вам треба провести в цьому році енергозберігаючі заходи. За який рахунок? Так от же, за рахунок цієї інфраструктурної субвенції ви повинні це і зробити, ви повинні її отримати. І це дуже великий аргумент. Люди створили умови, доволі таки прозорі умови по цьому ДФРР. Тобто можна писати проекти і можна залучати. Опять же ж, умова, ви повинні бути власником. Якщо ви залучаєте кошти фонду регіонального розвитку, так як ви не власник, я так розумію, а власник районна рада, то вона повинна писати ці проекти.
Так. Так.
Новопсковська селищна рада була вже засновником КП «Новопсков житло», яке існувало. Вона займалася у нас фактично тільки перевірка димовентканалу і вивозом ТПВ. Все, більше вона нічим не займалася. І ще в нас було комунальне підприємство у тієї громади, яке приєдналося, це Осиново Граніт. Фактично вони повинні були виконувати обов'язки утримання полігону ТПВ. Що нам опять же дало об'єднання громад? Це кошти. Кошти ми вирішили, сказати, осваювати через ці комунальні підприємства. В одне, перше, щоб у нас був і полігон, тобто той КП, яке вивозить ТПВ, щоб у них було у власності і полігон. Це ще процес реорганізації ще не закінчився. І ми надали їм можливість виконувати ті будівельні роботи, капітальний ремонт наших закладів через наше КП. Тобто всі ці кошти, які нам надійшли в громаду, ми дали їм. І
Ви як одержувачі коштів будете?
Нет, як подрядчики просто.
як подрядчик.
Ну, ви прямі договори
Да.
Да, по подрядчики.
укладаєте.
Да, ну, наприклад, у них було штат, я не скільки, 7 чоловік?
Семь человек.
Да, 8 чоловік.
7 чоловік був, у них 50 чоловік штат.
50, так?
Да.
Тобто на виконання тимчасових робіт розширювали штат?
А що тимчасових робіт?
Чи взагалі ввели в штатну?
Всі, ну, наприклад, них, то есть вуличне освітлення утримується ними, ну, силами їм.
Ви
Будівництво нових ліній, за рахунок, ну, вони виконують підряди, да.
Вони виконують, так?
Утеплення фасадів вони виконують, заміна, ремонт, капітальний ремонт дахів вони виконують. Це роботи, ну, ви самі розумієте,
У них лицензии есть на все эти работы.
ну, не той клас складності.
Поточний ремонт альтернативі.
А
Створили ще одне КП, Новопсков благоустрій ми його назвали, яке буде займатися озелененням і благоустроєм нашого населеного пункту.
Я ж не знаю, какие виды работы, я ж не видела.
Ну, щоб, по-перше, це, прямо вам скажу, ми уходимо від ПДВ, тому що, розумієте, там уже ж, ну, доходи дуже великі і ПДВ йде.
получаем.
А це ПДВ буде, це підприємство буде працювати до 1 мільйона гривень в рік.
Ну, тут все залежить від Керівника комунального
Я сейчас
Ні, ну графік у нас затверджений.
підприємства. І графік у нас на сесії
Тобто по деяким, дивіться, там
Наталья Анатольевна приехала, по кабинету приемную.
очистка населеного пункту, є схема очистки.
отримали ресурс на це все, а якщо, ну, не хватало ресурсу, то ну що там балакать.
Да, ресурсу не було раніше.
Тоже есть, понимаете, проблем дуже багато. І опять же, по діяльності тих комунальних підприємств ми якби на 100% не удовлетворені їх роботи. Ми зараз вже не міняємо лампочки, ті ДРЛки, не покупаємо ті економки, тому що вони теж денег і ресурс у них маленький. Покупаємо сразу на LED-фонарь. Він стоїв в районі на опті, договорились, він раніше стоїв сумасшедших денег, там полторы, 1300, 1200, 1100, нашли там, по-моему, 680, да, по-моему?
650, 680.
Ну да, щось ми знайшли, який-то там був вибор, ми в пользу якого-то одного. Беремо от эти великі LED-фонарі і ставимо, міняємо їх. Можна було зробити більше, но опять-таки дефіцит, дичайший дефіцит кадрів. Дичайший у нас на
Взагалі, проблема кадрів це дуже велика, і в нас є відділ, який ми питаємося організувати, це відділ територіального розвитку, який би безпосередньо займався, мав напрямок і мав взаємовідносини з областю, і тільки работав на проекти, на залучення міжнародних грантів, на громадські організації.
Це дуже правильно, це дуже правильно, да.
А кого туди наповнювати? Ви мені скажіть кількість населення.
У нас скільки?
12 300.
12,5.
В селищній раді зараз їде.
12,5 тисяч населення і 33 чоловіка у нас тут працювало. І, ну, опять, це ж набирали вже, от уже це у нас в кінці року 16-го. Є об'єднані громади, де 2 тисячі населення, а у них штат 40 чоловік. У них сидить економічний відділ 3 чоловіка, який шурашить проекти тільки і все. І ці люди, опять же, ви представте, об'єднана громада, от я за Вакулівську скажу, там 2,5 тисячі населення, об'єднана громада. До об'єднання сумарний бюджет мали 1,9 мільйона гривень. Отримали в надходжень в бюджет з усіх, і з обласного бюджету, і субвенційних коштів, і всіх інших 50 мільйонів гривень. Три чоловіка, економістів, писало проекти. Вони вообще більш нічим не займались, просто делали проекти і занимались їх во всіх. Фонд регионального развития, пожалуйста. ПРООН, пожалуйста. Обласна адміністрація. Ну там опять же обласна адміністрація в тісній співпраці була з об'єднаними громадами. І одна обласна адміністрація працювала на те, щоб показати позитивний ефект від об'єднання. Розумієте? Це дуже-дуже якби важливо. Це не мінуси, опять, ви ж розумієте, що раз у нас додавалось більш повноважень, то більше роботи. Більше роботи — це мінуси? Я не знаю просто, як вам. Більше проверок, тому що більше сделок, більше, допустим, опять же, транзакцій, більше проверок. Ну, то есть, більше платежей, більш підрядів, більш договорів.
І потрібно мінус,
Це мінуси, ну це не
Я
знаєте,
мінуси, це нормальні.
перефразую, давайте я у вас питаю так.
Вадим Вікторович, мінус це той, що потрібно з себе починати. Оце мінус. Де ота система, яка нас засосала, і ми діти совєтської влади, так
Більше працювати.
Мінус 5 кілограм.
сказати, оце мінус.
Оце да!
Ось міськрада, ось район. Якщо ви об'єднуєтесь в рамках району, фактично ви повинні будете ефективно управляти всіми закладами, які належали раніше району, а тепер будуть належати вашим.
Тобто ж ті самі люди, які там працювали, вони туди перейдуть, але у вас буде більше коштів, міжбюджетні відносини, те ж саме.
Да, наприклад, медицина. Ну от фактично, є у нас первинка, є у нас РТМО. У нас немає в районі відділу медицини. У нас є два заклади, де є свої керівники, є державне фінансування, тобто субвенція державна на.
Да.
От в цьому році сталося так, що вона вже не з одного источника фінансується, а вже з деяких. Це у нас освітня чи медична субвенція і додаткова так називаємо субвенція. Дотація, да. І ще одна додаткова, супердодаткова, ті 17 мільярдів, які не зрозуміло, як вони будуть розподілятися. Тобто, кому не буде хватати, будуть забезпечувати. І тут от питання, теж опять же, человеческий фактор. Є один голова, є другий голова. Ми зустрілись і все. Тому приносять інформацію, і ми со Світою інформацію нарабатуємо. Йому кажуть, от нема грошей і все. Ну нема грошей. А робити ніхто не хоче, знайти ж, докопатися до суті, де ж вони ті 17 мільярдів, як вони будуть розподілятися. Тобто тут вот, в чому опять же ж проблема? Кадри, люди, домовленості, угоди, розуміння, в конце концов. Якщо люди друг друга розуміють, то і все. Що я вам хочу сказати? Коли ви будете запрашувати тих же сільських голів чи представників ініціативних груп від сільських рад, коли буде Наталя, коли буде Тихановська, я радий буду приїхати до вас і именно чим-то допомогти, запалити людей, що-то їм розказати, щоб люди чуть-чуть уже якби бачили ну, живу людину з тої об'єднаної громади, яка вже отримала які-то, ну, яка щось досягнула. Тому що, да, звертайтесь до мене, я приїду вам, поки буду на вашій стороні. Ну, я чую людей. Поэтому вот так вот получается налаживать. Бо дуже багато у нас є і нестиковок в відділах, і нема дуже багато горизонтальних зв'язей. Ну, це все робота. І це мої недоработки, це ми доработаємо, я думаю.